Від телеканалу Броди online щиросердечно вітаємо медичний центр «Здорова родина» із п'ятиріччям. Бажаємо в першу чергу міцного здоров'я, достатку, хороших вражень у кожному дні, мирного та спокійного неба над головою. Бажаємо не тільки дбати про здоров'я оточуючих, а й берегти своє. Нехай довге життя обдарує вас щасливими моментами, приємними спогадами, розумінням і вдячністю людей. Успіхів вам у вашій справі та гарного настрою!
Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пей. Парам-парам-пам-парам. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди.
З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло, з днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло, з днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе.